Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Враховуючи численні прохання, я створюю відео про дебют. Сьогоднішня тема – це французький захист, варіант Тарраша. Я вибрав дуже коротку партію, тому що вона закінчилась вже в дебюті. Білими грав Магнус Карлсен, чорними Фабіано Каруана. Обидва дуже сильні шахісти. Ця партія гралася в дві тисячі чотирнадцятому році. Оскільки це перше відео про цей варіант, тому я буду намагатись пояснити все детально. Е чотири поставили пішака в центр. Е шість. Чорні зіграли тільки на одну клітинку пішаком. Яка є рекомендація? Можна, то ставити другого пішака в центр. Д чотири, ось білих вже два пішаки в центрі. Чорні грають Д п'ять. Тобто на першому ході чорні зіграли Е шість, щоб захищати центральне поле, і тепер Д п'ять. Важливо мати пішака в центрі. В даній партії був інший порядок ходів. Партія почалась з ходу Д чотири, і чорні зіграли Е шість. Чорні запросили білих зіграти французький захист. Білі могли зіграти, наприклад, С чотири, ферзовий гамбіт. Але білі погодились Е чотири. І тепер Д п'ять. З перестановкою ходів у нас вийшов французький захист. Які є хороші ходи в білих? Можна зіграти Е п'ять, захопити побільше простору. Взагалі пішак на Е чотири він під боєм, його необхідно захистити. Є два ходи – кінь С три чи кінь Д два. Почнемо з ходу кінь С три. Хороший хід, але чорні зіграють слон Б чотири. Зв'яжуть коня і пішак на Е чотири він буде знову під боєм. Варіант Тарраша білі грають кінь Д два, щоб уникнути ходу слон Б чотири. У білих є ідея С три, кінь з Д два захищає пішака на Е чотири. Мінуси цього ходу – це те, що перекрили ферзеві лінію, і в слона на С один немає ходів. Варіант Тарраша – це надійний варіант за білих. Може не бути великої переваги, може бути маленька перевага, але це буде стабільна перевага. Мінус ходу кінь Д два, що він дещо повільний, і чорні зразу починають контратакувати центр ходом С п'ять. Типовий хід в французькому захисті. Що робити білим? Є хід Е Д, але в партії був хід кінь Ж Ф три, лінія Ейве Кереса. Білі розвинули коня, і кінь захистив пішака на Д чотири. Чорні б'ють С Д, кінь Д чотири. Білих тепер кінь в центрі, а не пішак. Кінь Ф шість, чорні розвинули коня поближче до центру, Е Д. Інший хід білих, типовий хід в французькому захисті, Е п'ять. Пішак напав на коня. Кінь Ф Д сім, кінь атакує пішака, кінь два Ф три. Захистили пішака. Кінь С шість, вже два коні атакують пішака, слон Ф чотири. Це типова позиція у французькому захисті. Білі мають пішака на Е п'ять, білі контролюють поле Д чотири. В чорних поганий слон на С вісім, в чорних буде проблема його розвинути. Але взагалі це рівна позиція.
Повертаємось до партії. Був хід на е п'ять, білі побили е де. Чорні мають побити пішака на де п'ять. Хороші ходи ферзь де п'ять, кінь де п'ять. Можна побити і е де. Це трошки гірший хід, тому що чорний пішак на де п'ять він ізольований, але теж так можна грати. В партії був хід ферзь де п'ять, в чорних активний ферзь в центрі. Але мінус в тому, що на цього ферзя можна напасти. Хід білих, подумайте, як тут грати. Чорні створили загрозу ферзь де чотири, кінь під боєм. Найкращий хід за білих – це кінь бе п'ять. Білі створили загрозу кінь це сім, потрійний удар. Чорні мають від цього захищатися. Які є варіанти? Ферзь де вісім, відступили ферзем назад, ферзь захистив поле це сім. За білих тут є хід кінь це чотири. Чорні можуть розміняти ферзів, але це для чорних не дуже добре. Ферзь де один, король де один. Білі втратили рокіровку, але це все добре. Білі коні дуже активні. Загроза кінь це сім, а також коні контролюють поле де шість, і можна буде розміняти одного слона на коня. Що робити чорним? Кінь а шість і, наприклад, це три. Хід це три, це ми обмежуємо чорні фігури, і білий король зможе походити на це два. Також в білих є ідея ходу кінь де шість, і взагалі в білих невелика перевага. Які є інші варіанти захисту в чорних? Кінь де п'ять, щоб кінь захищав поле це сім. Кінь е три. Намагаємося розміняти коня з де п'ять, який захищає поле це сім. Кінь а шість, кінь де п'ять, е де. В чорних з'явився ізольований пішак. Слон е три і білі атакують пішака на а сім. Тут перевага білих ще більша. Повертаємось на початок цього варіанту, тому за чорних правильно не розмінювати ферзів, а грати кінь де п'ять. Поставили коня в центр, щоб він захищав поле це сім. В партії був інший хід, кінь а шість. Чорні захистили поле це сім, але кінь стоїть з краю дошки, де він менш активний. Далі було кінь це три, виганяємо ферзя з центру. Чорним можна було зіграти ферзь де шість. Це, мабуть, найкращий хід, тому що в партії був хід ферзь де вісім, це трішки гірший хід. Хід білих, знову подумайте, що робити далі. Білі мають розвивати фігури. Наприклад, зробимо рокіровку. Слон це чотири, розвинули слона по центру. Слон е сім, чорні теж розвинули слона по центру. Рокіровка, рокіровка. І це рівна позиція.
Білі хочуть отримати перевагу, тому це не найкращий варіант. Які є ще ідеї в білих? Кінь хоче походити на це чотири, але тоді чорні розмінюють ферзів. Кінь де один і білий кінь відходить подалі від центру. Це за білих не дуже добре. Тобто білий кінь на де два зв'язаний, і його необхідно розв'язати. Ферзь еф три розвинули ферзя, далі можна грати конем. Але на ферзь еф три в чорних є хід кінь бе чотири. Атакований пішак на це два і як його захищати. Є хід слон де три, але звичайно чорні розміняють коня на слона і зіпсують білим пішакову структуру, і в чорних краща буде позиція. Білі дійсно хочуть зіграти ферзь еф три, але потрібно не допустити ходу кінь еф чотири, тому найкращий хід пішак а три. Яка діє рекомендація? Або ви покращуєте свою фігуру, або ви погіршуєте фігури суперника. Хід а три, він обмежує фігури суперника. Слон е сім, чорні розвинули слона, чорні хочуть зробити рокіровку. Тепер ферзь еф три і рокіровка. Хід білих, подумайте, що робити далі. Чорні щойно зробили дуже грубу помилку, чорні не врахували загрози білих. Ферзь еф три, ферзь зв'язав пішка на бе сім. І білі зіграли слона шість. Білі виграли фігуру. І Фабіано Каруана здався. Звичайно, це партія гросмейстерів, і зазвичай, коли гросмейстер програє фігуру, він здається. Але якщо ви граєте приблизно на рівні четвертого розряду, то здаватися рано, необхідно продовжити боротьбу. Давайте повернемось на хід назад, подивимося, як було уникнути цієї помилки. Білі створили загрозу побити слона шість. Правильно захищатися – це зіграти конем на це сім. Чорні знову зіграли конем. Зазвичай це недобре грати однією фігурою багато разів в дебюті. Що може бути далі? Слон де три, розвинули слона по центру. Якщо чорні зроблять рокіровку, то слон буде атакувати короля. Кінь це де п'ять. Чорні поставили коня в центр, це хороший хід. Білий кінь на це три під боєм, тому білі грають кінь де е чотири. Відкрили дорогу слонові. І ця позиція приблизно рівна, хоча в білих є невелика перевага за рахунок того, що білі фігури вони більш активні. Тепер повернемось на початок, ще раз подивимось цю партію. де чотири, е шість, е чотири, де п'ять. З перестановкою ходів ми отримали французький захист. Кінь де два, варіант Тарраша. це п'ять, чорні атакують центр, кінь же еф три, розвинули коня. це де, кінь де чотири, кінь еф шість, е де, ферзь де п'ять. Чорних ферзь в центрі, потрібно його звідти вигнати. Кінь бе п'ять, кінь а шість, чорний кінь опинився на краю дошки. Кінь це три, ферзь де вісім. Нормальний хід. А три обмежуємо фігури суперника. Слон е сім, розвинули слона по центру, ферзь еф три. Розвинули ферзя, хороший хід, чорні не можуть атакувати зараз ферзя.
Рокіровка – дуже груба помилка, слон на шість і білі виграли фігуру. В чорних був правильний хід, це не рокіровка, а зіграти кінь це сім. І була приблизно рівна позиція з невеликою перевагою білих. Щоб підтримати мою роботу, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!